Всім привіт! Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас чудовий, недорогий будинок, який знаходиться в селі Дорогинка, це Чернігівська область. Продається дерев'яний будинок на дві кімнати. Коридор, кладова, пічне опалення, є піч. Газ проведений до будинку, є колодязь, два погреби, три сарая, літня кухонька. Повністю все приватизоване і земля також. Є невеличкий сад, дуже гарний під'їзд до села. В селі також є і школа, і садик, і амбулаторія, 5 магазинів, церква, клуб і сільська рада. Також є меблювання і так далі. Тобто ви самі бачите, що з виду може хата казатися не дуже гарною, але внутрі і всі комунікації, які тут є, це дуже-дуже гарно за таку ціну. Ціна його всього-навсього $1300 на віддачу, тобто заходь і живи, все є, і газ, і електрика, і вода, заходь і живи. Такої халяви, на жаль, дуже мало по всій Україні, тому я рекомендую вам не гавити, а забирати гарний будинок за гарною ціною. Контакти власника будуть знаходитися в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди і там будуть номер телефону власника. Дзвоніть та домовляйтеся. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім до побачення.